Увечері 21 квітня у Миколаєві на водогоні по вулиці Дунаєва сталася серйозна аварія. Через це частина жителів Центрального та Заводського районів залишилася без водопостачання. Фахівці Миколаївводоканалу вживають необхідних заходів для якнайшвидшої ліквідації поломки. Коли в крани мешканців повернеться вода, з'ясовував Сергій Лисюк.
Миколаївводоканал отримав сигнал, що на вулиці Дунаєва протікає водогін. Ввечері 21 квітня на місце вирушила аварійна бригада комунального підприємства. Коли фахівці розпочали роботи, виявилося, що поломка доволі серйозна.
Думали, що виток на районі магістралі 150 мм, але вона потягнула на дорогу. По дорозі проходить водогін діаметром 1000 мм, який питає центр міста. При земляних роботах произошло розрив труби, тому переключились як можна більше, щоб запитати наших абонентів.
Через аварію частина Центрального та Заводського районів міста залишилася без водопостачання.
На даний момент у нас є тимчасово район по вулиці Чкалова від 3-ї Слобідської приблизно до Маріупольської, між вулицями Чкалова і проспектом Центральним, деякі багатоповерхові будинки без води. І у нас верхня точка міста – це проспект Центральний від вулиці Пушкінської до вулиці Карпенка по проспекту Центральному. Ці от у нас перетини вулиць Шосейної, 8 березня, Водопровідної, там от люди зараз без води.
Комунальники продовжують роботу на місці аварії. Залучена спецтехніка водоканалу.
Зараз фрезою розпиляємо асфальт, розробка асфальтного покриття, а потім екскаватором приступимо до розробки ґрунта, і вивозна техніка у нас Т-150 трактори будуть вивозити ґрунт, щоб добратися до труби. У нас завжди є заготовки, і муфти, і ремкомплект лежить для заміни труби. Тобто все це в нас заготовлено, тобто тут питань нема. Тут затримки не буде ніякої по матеріалам.
Через масштаби поломки роботи орієнтовно триватимуть до 24 квітня. На водоканалі просять містян ставитися до ситуації з розумінням. Фахівці комунального підприємства вживають всіх необхідних заходів для повернення води в крани миколаївців. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».